Обшуки у квартирі виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаки відбулися в рамках справи про закупівлю трансформатора для обстріляної Чернігівської ТЕЦ. Про це повідомив він у своєму відеозверненні. За його словами, це лише формальна підстава, а реальна причина обшуків полягає в іншому.
Реальна причина, думаю, вам добре відома. Це початок нового політичного шоу сезону. Силовики прийшли, щоб передати черговий політичний привіт Чернігову. Історія, яку почали з мером Владиславом Атрошенко, продовжується. Як бачимо, питання не в прізвищах, питання не в Атрошенку чи Ломаці. Питання в тому, що Чернігів бісить політиканів з центру.
Ломако зазначив, проект закупівлі трансформатора фінансується та координується Червоним Хрестом, а місто не бере участі в розподілі коштів чи проведенні робіт. Нагадаємо, обшук співробітники СБУ провели у квартирі Олександра Ломако, в якій він проживає з дружиною та трьома дітьми. Він розпочався сьогодні близько 8 години ранку. У зв'язку з цим скасували й загальноміську нараду, яка мала відбутися у міській раді. У прес-службі СБУ прокоментували, що обшуки проходили у рамках раніше відкритого кримінального провадження, що стосується зловживань на відновленні електричної інфраструктури України, а підставою для обшуку є рішення Шевченківського суду Києва. Також нагадаємо, що заступнику міського голови Чернігова Віктору Геращенку інкримінують привласнення грошей під час закупівлі нового трансформатору для Чернігівської ТЕЦ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили чиновнику про підозру за статтею зловживання владою або службовим становищем. Зокрема, в матеріалах справи йдеться, що закупівельна ціна на трансформатор була вище ринкової. Судова експертиза нарахувала 30 мільйонів гривень збитків, завданих державі.